Я сьогодні хочу з вами поговорити, що насправді відбувається з Укрзалізницею, наскільки сильно зростуть ціни на квитки, чи дійсно може статися так, що Укрзалізниця зовсім скоро припинить своє існування і потяги по країні при-, перестануть, в принципі, їздити. Але ви, перед тим, як ми будемо це з'ясовувати, будь ласка, напишіть зараз у коментарях, як часто ви користуєтеся Укрзалізницею, як часто ви куди-небудь їздите, чи їздите, в принципі, і як ви ставитесь до ідеї, що ціни на квитки мають бути диференційованими. Умовно кажучи, що а, верхня полиця має коштувати дешевше, аніж нижня полиця, або, наприклад, купе біля туалета має коштувати дешевше, аніж купе всередині вагону. Чи, наприклад, квиток в піковий сезон має коштувати дорожче, аніж квиток у низький сезон. От, будь ласка, напишіть мені про це зараз і так само підпишіться на цей YouTube канал, тому що от в той момент, коли людина дивиться відео і підписується, тоді YouTube бере його, рекомендує іншим е, глядачам. От я вам буду дуже за це вдячний. Отже, чому ми хочемо про це поговорити? Бо вже котрий день поспіль, а п'ятий вже день поспіль несеться гівно по трубах з приводу ініціативи президента України, яка називається У З три тисячі. А в суботу відкрився рог ізобилія, але ізобілія, але насправді відкрилися ворота в пекло на вулиці Банковій в офісі президента, коли наш гарант заявив про те, що кожен українець зможе скористатися безкоштовно програмою, яка називається У З три тисячі, і проїхати безкоштовно потягами Укрзалізниці три тисячі кілометрів. Одразу почали кричати, що це абсолютний популізм, що це абсолютно дурня, грошей на це в бюджеті немає, і взагалі навіщо таке робити. Проте деякі лідери громадської думки, які не просто лідери громадської думки, а отак от, почали взагалі виправдовувати, що це потрібно військовим, мовляв, таким чином дружини військовослужбовців або їхні мами зможуть доїхати до своїх чоловіків е, на, мало не на фронт. От я уявляю собі просто цю кампанію. Алло, е, коханий мій, де ти? Я під Покровськом. Ой, я вже їду до тебе, в мене є три тисячі безкоштовних кілометрів від Зеленського. Насправді абсолютний е, ідіотизм, і такого не може бути. От давайте е, поясню, що насправді відбувалося. І, до речі, от я вам поясню, яким чином взагалі адекватна ідея, з якою прийшло керівництво Укрзалізниці в Офіс президента, перетворилася на лайно. Тому що от там, мені здається, так от, знаєте, є такий цар Мідас був в грецькій міфології, який в своїх руках все перетворював на золото. Так от там навпаки, золото береться в руки і перетворюється на е, лайно. Отже, у вівторок, після того, як по трубах полилося оце лайно, на яке було перетворене золото, випустили на арену в соціальні мережі головну провідницю Офісу президента, в принципі, головну провідницю країни Сергія Лещенка. Так от, що зробив Сергій Лещенко? Сергій Лещенко написав пост, в якому пояснив, що відбувається оці, виявляється, оці три тисячі кілометрів зможуть отримати не всі, точніше, не не всі, а зможна, можна буде користатися не завжди, а тільки в ті періоди, коли Укрзалізницею і так ніхто не користується. Він на свою адресу вислухав п'ятиповерхові матюки, і його е, депутати Верховної Ради викликали на доповідь. І от у середу він прийшов на доповідь до Верховної Ради для того, аби пояснювати, що ж насправді мав на увазі президент України, коли розповів про цю геніальну ініціативу У З три тисячі для кожного українця.
Хочу почати з простого заклику. Свою промову хочу почати з простого заклику. Три з половиною роки Укрзалізниця рятувала Україну під час війни. І тепер час допомогти Укрзалізниці вистояти в цей складний період.
Так от в мене виникає перше питання, чому взагалі е, речником Укрзалізниці раптом стає Сергій Лещенко? І взагалі він же член наглядової ради Укрзалізниці, і він радник голови Офісу президента, штатний чи позаштатний, не, не знаю, він там отримує заробітну плату чи не отримує, але в Укрзалізниці він отримає зарплату, увага, рідні мої, три мільйони гривень. три мільйони гривень. Напишіть, будь ласка, чи мають чиновники такого штибу, топового штибу, отримувати подібні зарплати? У коментарі зараз зайдіть, будь ласка, і напишіть. І взагалі мені цікаво, от чому Сергій Лещенко, в колишньому журналіст, окрім того, що він журналіст і радник голови Офісу президента, він ще любить працювати в якості діджея в нічних клубах. Ну це у нього, я так розумію, таке хобі. Навряд чи він там заробляє такі великі гроші, як на посаді члена наглядової ради Укрзалізниці. Він взагалі, от там, яке він до залізниці має діло. Ну, оце я, як, в принципі, міг би бути художнім керівником національної опери. От, в принципі, тоді за такою логікою, членом наглядової ради Укрзалізниці мала бути Вірка Сердючка. От не головна проводниця нинішня країни Лещенко, а головною проводницею мала бути Вірка Сердючка. Вона, в принципі, якось довше е, була пов'язана з цією структурою, вона була дійсно головною проводницею, принаймні телевізійною проводницею України. Ну от вона могла б, Андрій Данилко спокійно замінив би Сергія Лещенка на посаді голови Укрзалізниці, е, і е, нічого абсолютно не змінилося. Насправді, настільки сильно була провалена комунікація, я так розумію, Лещенка все ж таки з Офісу президента десантували для того, аби вгамувати суспільство і перевести, як це називається, перевести весь вогонь з Офісу президента на, на нього, на Укрзалізницю і на лідерів громадської думки. Але комунікація була настільки сильно провалена, що й Лещенко, подивіться, він прийшов в стіни Верховної Ради у середу доповідати про всі проблеми і надягнув червоне худі. Ну куди ти прийшов?
Ти член наглядової ради. Куди ти там наглядав стільки років, що Укрзалізницю довели мало не до банкротства, і ти йдеш у стіни Верховної Ради? Ну це ж не нічний клуб, де ти будеш а, грати за пультом. У нього, подивіться, стоїть ноутбук, ну це не діджейський пульт. Ну, я, можливо, якийсь кондовий, але це стіни Верховної Ради, це трибуна головного законодавчого органу. Це не прохідний двір, це не Клоузер і не К сорок один, такі найвідоміші клуби Києва зараз. Це не якась, е, не якась шарашкіна, шарашкіна контора. Я б після такого, що відбулося, чесно кажучи, бо шишок полетіло ще більше. От я б на місці Зеленського просто викликав би, або навіть не викликав би Лещенка, і отак от звільнив би одним днем з вовчим квитком, без пояснення і без е, виплати вихідного пособія. От звільнив би одномоментно. Тому що от той шквал і той зашквар, який відбувся, він же полетів перш за все на Зеленського. Так от, а Лещенко в середу прийшов до Верховної Ради, і про що він насправді говорив? Давайте тепер послухаємо і розберемося. Якщо грубо казати, то Лещенко сказав: реальна трагедія і катастрофа в Укрзалізниці. І дійсно, потяги в один прекрасний момент, і це може статися зовсім скоро, зупиняться, і ніхто нікуди зовсім не поїде. А, звучить як неправда і абсолютний бред, і такого не може бути, бо не може бути взагалі, скажете ви, але згадайте двадцять третє лютого дві тисячі двадцять другого року. Війни не може бути і не може бути ніколи взагалі. Тому якщо хтось вважає, що Укрзалізниця не може зупинитися, то цілком можливо. І доведеться пересідати на автомобілі, автобуси або взагалі гужові повозки і конний транспорт. Так от, Укрзалізниці, каже Лещенко, закінчилися внутрішні ресурси, якими раніше покривали збитки від пасажирських перевезень. І якщо держава тут не втрутиться, країна може реально втратити компанію. Бо раніше ситуацію рятували вантажні перевезення, але через війну їхній обсяг суттєво впав. Тут від себе коротко поясню, що малося на увазі. А основні заробітки Укрзалізниці були саме через вантажні перевезення. Умовно кажучи, з однієї кінці держави е, вантажні вагони возили вугілля, з іншого кінця держави возили залізну руду, там металобрухт і тому подібне. І фактично бізнес, як в будь-який, ну, соціалістично-комуністичній державі, платив за е, пасажирські перевезення, які завжди були винятково збитковими. Тобто за пасажирські перевезення, компенсацію їх вартості платив бізнес, який перевозив руду. Ну, мовно кажучи, найбільше у нас, е, як це називається, е, сталевий бізнес – це у кого? Це компанія Метінвест, це компанія Ріната Ахметова. От мені здається, найбільше вони сплачували за перевеза, пасажирські перевезення. Коли почалася війна і стали недоступні е, став недоступний морський транспорт, то бізнес закупив собі залізничні вагони, і якось воно все почало працювати. Але коли знову з'явилася можливість плавати морем, то о, навіть вантажні перевезення Укрзалізниці, вони стали збитковими. І от що далі ще казав сьогодні Лещенко. Давайте слухати і давайте розбиратися. І тепер Укрзалізниця шукає інші джерела доходу. Планує підняти ціни на спальні вагони, підвищення комфорту, так само люкси і так само на перший клас, е- перший клас Інтерсіті. Потім, які ще варіанти порятунку? Це витягнути, витягнути компанію, це внутрішня оптимізація, продаж металобрухту, а там реально є частина там вагонів, якогось обладнання, яке тупо галімий металобрухт. Це компенсація з держбюджету. От дивіться, потрібно для того, аби Укрзалізниця далі працювала, шістнадцять мільярдів гривень. Або індексація вантажних тарифів потрібно, тобто зробити вантажні перевезення дорожчими. Але якщо вантажні перевезення стануть дорожчими, то відповідно і товари, які виготовляє бізнес, що користується вантажними перевезеннями, теж здорожчають. Тобто заплатимо за цю індексацію все одно ми з вами, звичайні українці. А частину коштів, яка потрібна як компенсацію, вже е, надійде цього року від уряду, це тринадцять мільярдів гривень, і наступного року ще має бути нібито як шістнадцять мільярдів гривень. Насправді історія дуже цікава, що половину з цих коштів, навіть більше ніж половину з цих коштів, заплатили кияни. Тому що буквально нещодавно Верховна Рада прийняла законопроект, відповідно до якого у Києва забрали вісім мільярдів гривень з місцевого бюджету. І ці вісім мільярдів гривень з державного бюджету, забрані у киян, їх перенаправили для того, аби підтримати штани в Укрзалізниці. Ви розумієте, де інші вісім мільярдів гривень шукати, я не знаю. Але ж ви знаєте, що у нас дірка в триста мільярдів гривень у бюджеті і немає чим платити зарплати е, українським військовослужбовцям. Е, що ще каже, значить, е, Лещенко? Е, частину перераховано, наступні будуть шістнадцять мільярдів гривень. Дивіться, що хочуть зробити, що означає, умовно кажучи, і от з цього приводу я хочу запитати вашу думку. Напишіть, будь ласка, у коментарях. Наприклад, ціна на місце на верхній полиці має коштувати дешевше, аніж нижня полиця. Ціна місця у, у вагоні новому має коштувати більше, аніж ціна у старому вагоні. От як, наприклад, плацкарт. В плацкарті всі навіть боковушки однаково коштують. Так? А от е- зараз хочуть зробити цю диференціацію, аби і боковушки, боковушки коштували дешевше, верхні полиці коштували дешевше, нижня полиця коштувала дорожче. Наприклад, купе, яке коштує, яке знаходиться біля туалета, воно буде коштувати дешевше, аніж те купе, яке знаходиться всередині вагону. І так само, от ті, хто літали, по, літали літаками, ті, хто знають, там теж є диференціація ціни. Умовно кажучи, хочеш місце з більшим простором для ніг – заплати. Хочеш обрати, в принципі, місце в літаку – заплати. Хочеш сидіти спереду літака – будь ласка, заплати. Хочеш подалі від туалета – заплати. А хочеш ранню посадку для того, аби обрати місце, наприклад, в лоукостах Віз Ейрі – заплати. А, Наприклад, а якщо ти готовий, наприклад, знаєш за півроку наперед, що ти будеш летіти точно а, в липні, а про це ти знаєш у січні, то цей квиток буде коштувати дешевше, аніж якщо його купувати, наприклад, сьогодні на завтра. І те саме хочуть зробити в Укрзалізниці, щоб квиток, який, ну там, мовно кажучи, за три місяці наперед купується, він коштував дешевше, аніж той квиток, який купується з сьогодні на післязавтра. В принципі, ідея цілком логічна. Звичайно, люди будуть обурюватися, що ціни, ціни на квитки здоро-, ну, дорожчають, але в усіх європейських і світових залізничних перевізників воно працює саме так. Ціна диференційована, немає ніякої уравніловки. Та й, в принципі, логічно, що уравніловки немає і бути не може. Це ми звикли, що якщо компанія державна, то всі ціни на все мають бути абсолютно однакові. Це така історія, яка залишилася у нас після радянських часів. От згодні ви на це чи не згодні? Напишіть, будь ласка, бо якщо далі так буде продовжуватися, ніхто нікуди не поїде взагалі. Але яким чином, наприклад, пасажирські перевезення збиткові? А, ну, тут велике питання, тому що от зараз Укрзалізниця, в принципі, монополіст будь-яких перевезень у нашій державі. А раніше літали літаки, так можна було спокійно в Івано-Франківськ, у Львів, сісти з Києва, з Борисполя або з Жулян і долетіти буквально за сорок хвилин. Зараз цієї можливості немає. Хочеш, не хочеш, але ти сідаєш або в поїзд, або сідаєш на автомобіль. Автомобілем дорожче, тому люди зазвичай сідають у поїзд. Так отаку ідею диференціації ціни на квитки для того, аби покращити становище в Укрзалізниці і аби зменшити збитковість пасажирських перевезень, топ-менеджмент Укрзалізниці приніс в офіс президента до Зеленського. І, до речі, Лещенко так само сказав, що оця ідея про те, що е, українці зможуть в непіковий період безкоштовно користуватися потягами, нібито тут навантаження на бюджет взагалі ніякого немає. Тому що, наприклад, там лютий місяць, поїзди їздять і так напівпорожні, а треба якраз таки зменшити навантаження в пікові періоди, і було проведено опитування, відповідно до якого встановили, що, виявляється, частина пасажирів погоджується, якщо вони, умовно кажучи, якщо в непіковий період квиток буде коштувати дешевше, то вони готові перенести е, свій, свій виїзд. Умовно кажучи, готові запланувати свою подорож наперед, десь в районі десяти-п'ятнадцяти відсотків. І це одразу допоможе вивільнити вагони в піковий період, а це значить, з'явиться і пропозиція, і відповідно, а це ж головна причина, що зараз важко купити квитки. Якщо в піковий період десять відсотків місць звільниться, значить на десять відсотків стане, ви зрозуміли, на десять відсотків можна буде більше провести пасажирів, які готові більше платити в піковий період. Мовляв, а так в непіковий період вагони напівпорожні, тобто можна їх робити дешевшими для того, аби заповнити людьми. Цю ідею принесли в офіс президента. Там подивилися і вирішили, ага, ну люди будуть обурюватися тому, що квитки дуже дорогі, давайте в непіковий період зробимо взагалі безкоштовно, щоб люди могли скористатися цією ініціативою. Тобто ідея оптимізації перетворилася в галімий популізм. Е, і сюди приплели зимову тисячу підтримки, сказали, це ми вам допомагаємо. Сюди перевели, про, е, додали безкоштовний медичний чекап, і сюди додали ось е, ініціативу У З три тисячі. І люди це сприйняли як просто популізм для підвищення рейтингу. Хоча ідея була проста. Підвищити, десь ціни підвищити, десь ціни на Укрзалізницю зробити дешевшими. От тепер ви чітко знаєте, звідки ростуть ноги. І все, що ви думаєте з цього приводу, чи потрібно робити квитки в певний час дорожчими або е, в непіковий, чи готові ви купувати наперед, наприклад, за три, за чотири місяці квитки наперед, для того, аби вони були дешевшими, чи готові ви купувати купе біля туалета для того, аби їхати дешевше? Пишіть зараз у коментарях. І, в принципі, чи часто ви користуєтесь Укрзалізницею? Я вам дякую дуже за увагу. До зустрічі. Підпишіться обов'язково.